Вітаю вас, мої любі малята! Листопадові чистомовки Повторюйте за мною. Пад, пад, пад прийшов місяць листопад. Ла, ла, ла вже нема тепла. Ало, ало, ало листя вже опало Ить, іть, іть під ногами листя. Шарудить Щі, Щі, щи, щі, лють холодні дощі. Іли, іли, іли перелітні птахи відлетіли. Ми, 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 звірі готуються до зими. Ець, ець, ець. Вдарив перший. Morozet!